Поїхали. Подивись в один бік, тепер в другий. Озирнися в інший бік. Стас, гарно озирнись, типа з друг. Спиною стань. Спиною стань. Озирнувся. Хорошо. О, добре. Зупинився. Спиною повернися до Гоші. До Гоші. Озираєшся. А ти повернувся різко. Ні, ти до нього не дотрагуєшся. Повернувся різко, вклонився.
А, ну типа, що він же ж побачив, що він обернеться, просто так чи що?
Да.
Ну,
Він має типа почути тебе, що ти йдеш. Дивися, показую. Вийшов, ідеш такий раз, ти його йдеш. Нема. Раз, туди, крок, один, два,
Давай, мама.
Ви виходить, що один одного перебиваєте. Пішли. О, привіт!
Привіт!
Якщо що, то може ми тебе зараз
Точно.
Так, це поїхали. Як ти виглядаєш в тінях? Ми ж тебе не бачили, да?
Да, ми мене не бачили.
Тобі треба щось оце, отаку, оці крайні локони, отаку якось сюди прибрати. Або або о, заколіть її ззаду.
Можна їх ззаду
Я хочу красиву шию. Я хочу красиву шию. Все.